Чи справді США значно зменшили об'єми допомоги Україні?
Ну, на сьогодні точно ні, тому що нам показують, що якась допомога йде, вона по графіку, от, по плану, по графіку, по домовленостям вона йде, але є загроза зменшення, саме ось така конфігурація. Це не про те, що вже зменшили, а як загроза зменшення.
Чи отримає Україна додаткове фінансування від США?
Так, якесь додаткове фінансування буде, бо одразу випадає паж пентаклей. Да, це буде певна така емоційна, я б сказала, місцями навіть сутичкова історія, можливо, яка буде викликати значні суперечки, але на фінал у нас паж пентаклей. Тобто так, нам щось схвалять додаткове.
У нас повинно бути фінансування від США. Зараз у мене і падає король пентаклів, але зараз я уточню питання, чи буде додаткове, не входяще в пакети, які там вже оголосили і так далі. Якогось прям супер додаткового не буде. Я говорю про те, що нам гроші або вріжуть, або щось буде трошечки з цим моментом не так. Буде допомога, але знову таки невелика, або на якісь точні справи, на які треба буде дати, в общем-то, отчет, куди потратили, і показати, умовно кажучи, результат. Тобто у нас тут з грошима така собі історія.
Чи вдасться росіянам отримати перевагу в боях на Бахмутському напрямку?
Я його не назву перевагою, я навіть аргументую, чому. Знаєте, буде якась інформація роздовувати, що вони вже ось-ось-ось зроблять, просунуться, і навіть ми будемо бачити якісь певні успіхи на початку, але щось потім піде не так. От саме десь в якийсь момент відвернеться оця фортуна, і воно не буде перевага, саме як перевага. Ми будемо це спостерігати, але давайте хай пройде от, конкретно десь місяць. Не буде там саме переваги. Вони можуть сунутися трошки вперед, ми можемо сунутися назад, потім вперед, але якщо глобально все в ниточку, я не можу сказати, що там якесь велике капітальне просування. Ні, це неправда.
Чому у Пентагоні збільшили строки підготовки українців на F-16?
Я б не сказала, що це знову-таки відповідає дійсності. У нас у цій інформації є певна ілюзія, вона зроблена навмисно.
Чи відбудеться до кінця року великий технологічний прорив на фронті, який дозволить Україні значно посилити свою бойову міць?
Ну, супер, прям супер технологічне. Тут, скоріш за все, щось перероблене старе, нами скоріш зроблене, ніж дано кимось. Це буде, скоріше, наші розробки, наші переробки, тобто ми зі старого робимо щось більш удосконалене, більш нове. Або по там чертежам трошки удосконалюємо і робимо щось на цьому етапі, умовно кажучи, більш нове та прогресивне. Це не буде щось дано нам, це не буде щось винайдено, але сказати так, що, умовно кажучи, нам в більшості випадків, тут у мене повітря і, в общем-то, карти, які в повітрі, да, нам треба то, що б'є з неба. Це ракети, це дрони. От більше нам дасть якось, скажімо так, продвигатися, це ракети та дрони.
Чи продовжать росіяни наступ на Авдіївку протягом листопада?
Я думаю, що Авдіївка – це взагалі, знаєте, щось, що буде працювати без кінця. Чи продовжать? Обов'язково продовжать. Я навіть думаю, що це буде і не раз, і не два. Вони готуються, вони над цим працюють, і якби якась головна ідея все туди зайти, якось його отримати, продовжувати будуть продовжувати. Я знову ж ще раз, в нас весь час говорять одне й те саме. Це тупиковий шлях, він не буде мати розв'язки, навіть якщо вони там просунуться трошки.
Чи є ризик окупації Харкова?
Супер малоймовірна історія. От прямо дуже малоймовірна історія.
Що мав на увазі Залужний, коли заявив, що фронт зараз у глухому куті?
Тут многопланово. Тут многопланово. Тут, з одної сторони, треба кожного разу треба придумувати якісь нові і нові, там, не знаю, або спецоперації, або нову тактику та стратегію, знаєте, і вже настільки воно міняється раз за разом, що вже ми не знаємо, з якого боку його зайти і як його робити і так далі. Тобто, скажімо так, це не то, що ми перепробували все, не знаємо, що робити. Ні, ми вже йдемо, знаєте, ми вже йдемо по протоптаним стежкам і вже знову по колу ходимо. Тобто ми ходимо по колу. Я не розумію тільки чому в плані, може бути в плані того, що нам не поставляють там якесь оружие, яке би розірвало цей порочний круг, тому що у нас тут колесо фортуни, да? Да, наші Продвіження вони є. З одної сторони, десь продвигаємося ми, з другої сторони, починає, умовно кажучи, тиснути ворог. Там його, скажімо так, там починають більше, да? Він лізе з другої якоїсь сторони. Тобто, от тут от такий от момент, якось глухий кут, в якому а то з одної сторони, то з другої, з третьої, п'ятої, і оце от, не скажу, що все застило на місці, не скажу, що це через про прогрес. Ні. Це скоріш за те, що треба кожного разу бігати як то по колу. От в мене от таке от відчуття. А що би могло це порочне коло розорвати, це на самом-то деле більше, не знаю, або більш важка техніка, або техніка, знову ж таки, да, ракети далекобійні і так далі. Тобто це все, що касається більше зброї, такого більш масового ураження, скажімо так.
Якою буде ситуація біля Мар'їнки та Авдіївки Донецької області в листопаді?
Ну, я не думаю, що вона розв'яжеться. Нам показують, що вона затяжна ситуація. Крім того, знаєте, вона йде і по аркану башні, і по аркану місяць, це говорячи про те, що це будуть суперзатяжні бої, і вони, знаєте, будуть незрозумілі, бо такий стан мутний. Чи то вони виграють, чи то ми виграємо. Да? Оце такий конкретно стан по п'ятірки жезлів, п'ятірки мечів, величезна кількість втрат, але при тому якась і величезна активність. Так що це, я думаю, що воно так і буде продовжуватись. Розв'язки я не бачу саме за листопад. Я думаю, що якщо листопад закінчиться, то ми скажемо, капець, який був місяць, саме в тому напрямку.
Чи вдасться Україні найближчим часом знищити нові позиції ППО в Криму?
У мене вже не перший раз випадає, що готується з нашого боку якась операція по Криму, якісь дії ми тут розробляємо. І зараз в процесі цього розробляння чекаємо потрібного моменту, щоб співпали потрібні для здійснення цього плану обставини. Тож я думаю, що так, ми там щось замишляємо.
Чи передавала КНДР Росії балістичні ракети?
Ну, те, що зброю передавала, факт, балістичні ракети, тут або якийсь процент все-таки є, або просто щось наподобії. Ну, скоріш за все, що да, щось було передано. Якщо кажуть, що процент і далі як передача, то скоріш за все, да.
Чи налагодить Україна власне виробництво далекобійних ракет наступного року?
Я думаю, що так, ми налагодимо і не тільки в країні, і будуть за межами країни наші. Це саме наші виробництва, які є і за межами країни. Так що нам говорять, що обороноздатність якась доволі висока. Так що моя відповідь так.
Чи нададуть США Україні ракети ATACMS більшої дальності до кінця року?
Скоріше за все, після Нового року. Все-таки більше падає, да, на після Нового року, ніж до.
Чи запустять в Україні виробництво далекобійної зброї протягом наступного року?
Кажуть, що да, але при чиїсь підтримці. При чиїсь підтримці, або, умовно кажучи, у когось ми купимо розробку, або, умовно кажучи, хтось допоможе нам з ідеями розробки, тому що тут у нас є третє лицо. Через третє лицо, за допомогою третього обличчя, да, ми запустимо своє виробництво далекобійної зброї.
Чи вдасться ЗСУ знищити всі засоби ППО росіян в Криму?
Ну, всі це так дуже сильно сказано, але велику кількість так.
Чи підтримують росіяни припинення війни проти України?
Сьогодні буквально дивилася це питання. Ті соціальні опитування, які були викладені, вони є трохи завищені. Тобто вони не зовсім відповідають дійсності. І росіяни почали замислюватися з приводу зупинення війни, по-перше, з полишенням за ними тими територіями, які вони встигли захопити і присвоїти собі. Це по-перше. По-друге, їм просто перестало, коротше, жерти перестає що? Бути. Тобто ціни ростуть, їсти стає менше. І вони нарешті провели паралель, що, можливо, у цьому все-таки винна війна, яку вони називають СВО. І це не від великої любові до нас, або не від великих протестних настроїв з приводу Путіна, це із-за того, що просто жерти немає чого стає.
Про що розмовляли днями Зеленський та Шарль Мішель?
Це із серії, умовно кажучи, ми ваші вказівки на вступлення в Євросоюз зробили отак от і отак от на стільки-то процентів. Нате, перевірте. Ага, ну от, вам ще треба, нате вам листочок новий свіжий написаний, і ще зробіть отак от і отак от. По деяким пунктам, скоріш за все, там були, умовно кажучи, дебати в плані того, що це зробити або неможливо, або треба трошечки видоізмінити, тут а щось підправити і так далі. Тобто тут більше і до вступу, і до виконання вимог про вступ на вступ до Євросоюзу. Тут от про ето.
Чи справді росіяни активно випробовують нову крилату ракету?
Випробовують. Щось там не дуже так, знаєте, ідеально. Я, наскільки розумію, щось там треба допрацювати. Але, в принципі, ну, недалеко вони до успіху.
Якісь випробування в Ерефії дійсно почалися, але я б не назвала, по-перше, цю ракету новою. По-друге, ця інформація орієнтована на світ, є певною, знову ж таки, ілюзорною історією, і да, воно якось пов'язано з ракетою. Або це стара ракета, або це ракетоносій. Коротше, це знову не зовсім так, як це демонструють у ЗМІ.
Чи приймуть Україну в НАТО до завершення війни?
Будуть кормить завтраками, звезда с неба почти в ваших руках, але будуть кормить завтраками, але це дуже мало ймовірно, щоб ми вступили в НАТО до закінчення війни.
Чому нафтогазові доходи РФ значно зросли останнім часом?
Я розумію, там дешевша ціна, крім того, йдуть на різні роду уступки, домовленості. Там така, знаєте, якийсь рай по цінам, і дуже велика потреба ще є. Так що саме через це, ну, основне тут ціна. Все-таки тут, знаєте, як просто якась дуже хороша ціна.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
<clears throat> Це напряму пов'язано із втручанням Ерефії в обидві ці війни.
Чи відновлять виробництво ракет Торес в Німеччині протягом 3 місяців?
А тут скоріш проблема не в виробництві, як виробництві в самому, господі, в самій Німеччині, скільки, скоріш за все, або якісь плати, схеми і так далі. Щось тут не так. А от на протязі 3 місяців, вроді як кажуть, що повинні запустити виробництво на протязі 3 місяців.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Іспанія частково, тут 50 на 50 іде частина російською, частиною ні. Бельгія планує, вони якось, знаєте, на початковому шляху, але в них плани великі. А якщо ми беремо Францію, то Франція взагалі старається. Це якась ведуча країна, в якої, напевно, на всіх заправках російський газ чи російська нафта, не знаю що, але там конкретно вони просто перші за всіх.
Це відбувається через якісь треті руки. Це не відбувається напряму, це більше схоже на перекуп через треті руки.
Чому США та Китай саме зараз вирішили обговорити питання ядерної зброї?
Ну, це для предотвращения и, ну, использования и создания ситуаций, в которых мы не знаем, что мы делаем. Короче, прощупування землі, як Китай вообще, чи не збирається він лупануть тою ядеркою, де-то в свій Тайвань, який там хоче, умовно кажучи. Тобто тут у нас прощупування, на що спроможний Китай, його настрої і так далі. А от плюс, в принципі, для, я би сказав, для зменшення можливості просто ядерного конфлікту. Отак.
Чи становлять вагнерівці суттєву загрозу для ЗСУ?
Ну, перш за все, що потрібно розуміти, що їх мало. Їх нема в такій кількості, як вони є. Нам тут зразу показали, що більшу частину повибивали, а ті, що саме подоходили. Тут одна історія. З іншої сторони, навіть ті, що залишилися, якісь вони, знаєте, в такому потрьопаному виді. Можливо, це саме люди, які після поранень, да, щось там їм, вони потребують якоїсь допомоги. Але не дивлячись за це, все-таки там є якийсь такий костяк таких невмиручих, хто може тримати. Їх небагато, але вони от якось зв'язані між собою, чи якимось чином вони, може, дуже сильно, знаєте, казали таке поняття колись в революції ідейні, да, от саме ось вони більш такі запороті. Оце в такому. Я не можу сказати, що їх багато. В будь-якому випадку їх небагато.
Чи справді новим керівником ПВК «Вагнер» став син Пригожина?
Щось знову таки не так з цією інформацією, бо, по-перше, нам показують театр, по-друге, у цьому є якась підстава для того, щоб приховати короля жезлів. Тобто, скоріше за все, реальним новим очільником ПВК «Вагнер» став не син, сина видають за нього навмисно.
Що обговорював Зеленський із главою Міністерства оборони Нідерландів під час останньої зустрічі?
Тут, можливо, якесь виробництво, можливо, щось виготовити для нас. Тут про зброю річ, в принципі, своєму. Можливо, навіть про якийсь вид тих самих самольотів. Щось таке, щось подібне. Тут знову або зброя, все мені про небо, або зброя, яка от, літаюча, да, або самі самольоти.
Чому росіяни почали масово вивозити власне золото за кордон?
Ну, я наскільки розумію, що всі там розуміють, що не дуже так весело там буде жити, і якщо ми відповідаємо конкретно запитанням навіщо, то це для того, щоб зберегти себе, зберегти свої фінанси, да, бути при тому на плаву. Тому що із того, що нам показують, вони, напевно, чи бояться оцих репарацій, бо говорять, що колесо фортуни завтра повернеться, ми можемо залишитися без грошей і без збережень. Так що отут, якби саме відштовхуючись з цієї теорії, вони вирішили себе зберегти, саме те, що вони заробили.
Чому російська влада змінила командувача Херсонського напрямку?
У випадку чого принести його в жертву, буквально медійну жертву. Тобто, я так розумію, його змінили не тільки із-за того, що з нашого боку є певні успіхи, вони переживають, що ці успіхи будуть значними, їм потрібен буде козьол відпущення.
Чи буде нарощуватися експорт української агропродукції наступного року?
Експорт має працювати якось більш краще, злагодженіше і більше в наступному році. Тобто буде по порівнянні з цим роком буде краще.
Чи справді фейк про смерть Путіна запустили самі росіяни, щоб аналізувати реакцію світу?
Я б не називала це реакцією світу, я б більше це називала б реакцією всередині країни. Якось там дуже мутно. Тому що якщо світу, то світу там переживуть, не буде Путін, буде ще хтось. А там саме картини нам показують, що це всередині країни, і щось там воно якби закипає, і саме подивитися реакцію, наскільки воно буде сприйнято чи радісно, чи не дуже.
Чому росіяни знову розганяють фейк про біозброю в Україні?
Немає значних перемог, немає інформаційних певних прецедентів. Перенасичення аудиторії тими фактами, які ллють останнім часом. Треба робити новий, дуже спірний, дуже такий, дуже емоційний вкид для того, щоб підбурити ненависть буквально до українців якоюсь новою, хорошо забитою інформацією.
Чи вдасться польським перевізникам заблокувати україно-польський кордон?
Тут скоріше врегулювання буде, тут часткова блокада, або зменшення кількості, або зменшення кількості від, там, наприклад, однієї тієї ж компанії, умовно кажучи. Ну, тут у нас регулювання кількості наших перевізників на території Польщі, да, воно буде врегульовано. Якщо, скажімо так, не Якщо не по-хорошому, то по-плохому, як то кажуть.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що Україна буде наша?
Це бажання, да, бути знову ж в якихось союзах і тому подібне, при тому, що це як бажання, це ілюзія. Він конкретно знав, що це неможливо, да, навіть на сьогодні це неможливо, але мені так хочеться. Так що оце таке він мав, і знову ж нам закривають по трійки мечів, що це неможливо, це взагалі якась біла гарячка, але от хочеться, ну хочеться, ну сказав.
Чи веде Євросоюз нові санкції проти РФ до кінця листопада?
Більше схоже до кінця року, ніж до кінця листопада. До кінця листопада можуть не натілитися, до кінця року більш вирогідно.
Чи пошириться війна, яка розпочалася в Ізраїлі, на весь Близький Схід?
Поки що розширення військових дій звідти я не бачу. Тут скоріше можливі просто, ну, знову ж таки, аля добровольчі батальйони з країн, які підтримують Хамас, да, країну терориста, в общем-то, це просто добровольчі батальйони, які воюють ну, на їхній землі. Вот, і по суті все. Поки що прям якогось розширення на інші країни я не бачу. Але що касаємо війни, все може вирішуватися отак, от і просто тримати руку на пульсі треба.
Чому росіяни знову розганяють фейк про біозброю в Україні?
Не хочу бути грубою, але, знаєте, прийдеться. Тут якби нам стає історія, що ці срачі, що вони розводять, це взагалі частина цієї війни, от якби інформація, яка є частиною війни, нам говорять. І вона якимось чином має своїх прихильників, і таким чином вони утримуючи свою владу. Знаєте, це такі хороший цар, поганий цар. У нас тут ужас ужасний, а там в Росії все прекрасно. Ну, щось подібне.
Чи справді Лукашенко виставив Путіну рахунок за затримку запуску білоруської АЕС?
Якийсь не дуже надійне джерело нам повідомило цю інформацію. Вона викривлена і мало має стосунку до реальності. Одразу якась брехня і одразу перевернутий ієрофант. Тобто щось не так. В цій інформації, можливо, якийсь прецедент мав місце бути, але взагалі не такий, як це подняв, ну, як це приподніс той інформатор, який випадає перевернутий.
Чи справді спалах гепатиту А розпочався ще й на Закарпатті?
Ну, Закарпаття в мене під загрозою випадає, тому інформація може під собою мати подоплёку. І знову вода. Тобто, ну, тут у нас все пов'язано з водою. А от поэтому може бути свого роду зараження і в Закарпатті.
Чи залишаться вагнерівці в Африці?
Чи будуть вагнеровці в Африці? Так, будуть, але будуть, і частина якимось чином буде відкликана. Саме на війну, нам так і казали, що буде відкликано. Але там будуть ті, хто там і залишиться. Вони якби там чи працюють, чи служать, якась їх там своя місія.
Чи отримає Україна нові системи ППО від країн-партнерок до кінця року?
У рамках якихось старих домовленостей, це не нові домовленості, це старі домовленості. Дійсно буде, да, скоріш за все, щось передане до кінця року.
Чи можлива епідемія гепатиту А в Києві?
Тут у нас башня і перевернута сила. Можливо, є загроза. Вот тут у нас ще більше буде залежати від прийнятих мір, скажімо так, я не знаю, владою або тими, хто займається такими випадками, да, а прийняття мір і, умовно кажучи, знову ж таки, особиста, не то щоб гігієна, а ви поняли, соблюдение своєї безопасности здоров'я ще від граждан, в общем-то. Поэтому тут такий момент. Ну, вообще, да, вообще загроза достатньо така явна, поэтому може бути.
Чи опиниться нардеп Дубинський за ґратами?
Я все-таки думаю, що він не опиниться, хоча його можуть заарештувати. Тут обов'язково буде відкрита якась справа. І взагалі, знаєте, якась така буде невизначена ситуація. Чому невизначена? Тому що нам тут дають дурня, що, знаєте, якось і притягти треба, і нема за що, да? Якась така от історія, і воно якось довго, да? Знову ж ця історія буде довго. Я не впевнена, що він буде за ґратами. От саме посаджений. Те, що буде відкрита справа, так, але от посаджений, я думаю, що ні.
Чому США та Китай саме зараз вирішили обговорити питання ядерної зброї?
Із-за мусульманської кризи і загроз, пов'язаних з кризами в інших точках у світі. Це напряму пов'язано з тим, щоб не допустити застосування ядерного озброєння жодною стороною.
Чи справді новим керівником вагнерівців призначили сина Пригожина?
Якщо сказати загалом, то так його призначили. Але оце призначення, воно якесь ілюзорне, і нам говорять, що над цим керуючим є ще керуючі. Так що для картинки так, насправді ні.
Чому в Україні досі не розірвана консульська угода з РФ?
Є якісь юридичні питання з цього приводу, бо це важка якась історія саме з юридичної точки зору. Щось тормозить даний процес в якомусь законодавчому ключі. Чи буде зрушення, буде трохи пізніше.
Чи справді російський батальйон «Атал» майже повністю знищений за допомогою «Хімарс»?
Не зовсім так, але втрати там дійсно значні, бо випадає трійка мечів. Але, знову, не зовсім, є певне перебільшення в цій інформації.
Чи справді на окупованій Луганщині росіяни забирають на війну в'язнів?
Якийсь подібний прецедент має місце бути. Я не скажу, щоб воно в мене виходило в якомусь повальному, в повальній кількості, в великій кількості, в регулярній практиці. Але дійсно якісь зеки з Луганщини мають місце бути. Бо паж мечів і вісімка мечів. Вісімка мечів зразу нам вказує на те, що ці пажів взяли з місць, в яких є заточення. Але я не скажу, що це значна кількість.